Мобілізація, ой, вибачте, могилізація в Росії набирає нових обертів. Поки весь світ бере участь в Олімпійських іграх, росіяни підкорюють новий національний вид спорту «Виживи, якщо пощастить». Схоже, Кремль вирішив, що найкращий спосіб зменшити населення своєї країни – це відправити своїх громадян на екскурсію до України з квитком лише в один кінець. З вами новини TSN.ua, я Ліна Туришин, і про те, як наші вороженьки куштують українську землю, дивіться далі.
Указ о частичной мобилизации подписан.
Я воевать не пойду никуда. На учет возьмусь, а воевать шиш с маслом.
Експерти вже жартують, що Путін відкрив нову індустрію – експорт трупів. Статистичні дані свідчать про те, що російські солдати виконують свою місію на відмінно, забезпечуючи ринок України невпинним потоком вантажу 200. Сусідні країни дивуються, що ж це за новий туризм. Виявляється, російські війська мають унікальну можливість побачити українські поля і ліса зблизька і навіть стати частиною місцевого ландшафту. Гостинна українська земля приймає їх з розкритими обіймами в прямому сенсі слова. Один із них, такий собі 44-річний окупант Олег Смірнов, помер в Україні за дивних обставин. У свідоцтві про смерть як причину вказано асфіксію, повішення, але рідні не вірять у версію про самогубство. Вони не довіряють результатам експертизи, проведеної в Донецьку. Дивно, як це ж росіяни можуть не довіряти величайшому суду ДНР? Смішно? Нам також. Але і це ще не все. У висновку вказано розмір селезінки загиблого, хоча її видалили майже 20 років тому. Близькі відкрили труну з тілом Смірнова і виявили раптом, що слідів від повішення немає. Але в боці було серйозне поранення незрозумілого походження. Рідні Смірнова каже, що рашист був життєрадісним і добровільно пішов на війну. А колишній товариш по службі розповів сім'ї, що у того були конфлікти в частині. Родичі припускають, що СВОшника могли вбити, тобто замочити. Тому звернулися до головного військового слідчого управління. Йде серйозна перевірка. А ось сестра окупанта наголосила, що за декілька днів до смерті Олег зламав праву руку. За її словами, брат був правшою і фізично не міг би вчинити суїцид із такою травмою. Крім того, мати загиблого досі не отримала страхових виплат. Ех, шкода. Ні, жартую, звісно. У новому відеозверненні, яке вже стало хітом в інтернеті, рашисти зі 132-ї мотострілецької бригади поділилися своєю нелегкою туристичною долею. Окупант скаржиться, що, повернувшись з полону, в нього виявили гепатит С та роздроблення чашечки коліна. Але замість заслуженого відпочинку та медичної допомоги браві воїни отримали ексклюзивний квиток на передову.
Вони зізналися, що лікарі в шпиталі навіть не мали часу їх оглядати, настільки ж вони були зайняті упаковкою вантажу 200. Натомість їх просто виписали зі шпиталю з побажанням щасливої дороги і відправили на штурмові завдання. Русский дух не сломить. Крепитесь. Схоже, російське командування вирішило, що військово-лікарська комісія – це зайва формальність. Адже ж навіщо витрачати час на медогляд, якщо можна одразу відправити бійців на передову, де їх вилікує бойовий дух і патріотизм. Ну що ж, можемо побажати лише знову здаватись у полон до наших воїнів. Тут вам і гідну медичну допомогу нададуть, і нагодують.
Угостись пряником, князюшка.
Не хочу перед обедом аппетит портить.
Ще один турист із Росії, боєць загону «Шторм» 138-ї мотострілецької бригади та мешканець Курська Євгеній Зарубін. Він записав емоційне відео, в якому звернувся до родичів своїх товаришів по службі. Запис було зроблено після чергового штурму Вовчанська, з якого, за словами чоловіка, вибратися вдалося 30 військовим із 46. «Вийшли і що не всі», каже рашист, і вибачається за тих, кого не сохранив. Сам Зарубін згодом розповів в одному з медіа, що раніше служив у групі Вагнера, а зараз тренує і водить у штурми колишніх в'язнів і мобілізованих, які проштрафилися, а також нещодавно уклали контракт. Згодом Зарубін записав ще одне відео, в якому заявив, що його змушували спростувати свої слова, але він відмовився це робити. Також він сказав вже, що всі 46 людей з його загону живі. Віримо, віримо. Угу. Та планують повернутися на фронт, щоб освобождати землю від київської хунти. Але й тут недовго звільняв, і, як вже стало відомо, окупант втік із частини. А командир Зарубіна каже, що його розшукують у Курській області. Тим часом у телеграм-чатах родичів військових із 138-ї бригади десятки повідомлень про пошуки зниклих під штурмів Вовчанська рашистів.
Есть такой грех. Отмолим.
Рашистська блогерка Ірина Сорока спромоглася витягнути свого пораненого чоловіка-добровольця з ями на передовій. 37-річний Андрій Марченков ще 22-го року підписав контракт із групою Вагнера, а вже в серпні 23-го перейшов до Міноборони, коли Пригожин пішов до Кобзона. В липні 24-го року Марченкова відправили на бойове завдання, в якому багато його товаришів по службі загинули або були поранені. Сам ж окупант був контужений. Проте за наказом командира його разом із товаришем по службі відправили в яму за невиконання наказу, оскільки вони відмовились повторно йти в м'ясний штурм. А що случилось? Поки вони перебували в ямі, їм відмовили в медичній допомозі, не давали митися та їсти. Дізнавшись про це, дружина Марченкова героїчно вирішила шукати чоловіка. Я шла почти вдоль линии боевого соприкосновения и кричала «Муж!» И в эти моменты прилетали дроны, розповідає нещасна Сорока. Все, що відбувалось, дружина СВОшника записувала на відео і транслювала в своєму інстаграмі. Зрештою, знайшла. Подружжя дозволили побачитись на кілька годин. Цього часу вистачило, аби втекти.
Просто жесть, вообще вся мокрая. Просто надо было видеть. Какой страх пережила, господи. Вот это адреналин, конечно, фигачит.
Я подъезжаю, стоит военная полиция. Приехали забирать Андрея обратно в яму. Машина стоит, и потом я поднимаюсь на номер через служебный вход, через кухню.
За словами Сороки, зараз її чоловік проходить лікування в шпиталі. Лікарі діагностували у нього проблеми зі слухом і зором. Після виписки він планує повернутися на фронт. Співучасник Марченкова Коротун, з яким вони разом сиділи в ямі, зник безвісти.
И вот ваше управление закончилось.
Только в начале пути.
Тот, кто недавно полагал, что он чем-то управляет, оказывается вдруг лежащим неподвижно в деревянном ящике.
Замість традиційного лікування в тилу солдатам Росії пропонують лікуватись в польових умовах. Командування, схоже, вирішило, що лікарі на передовій – це такі нові супергерої, які будуть вирішувати будь-яку проблему за допомогою бинта і пару таблеток. Рашисти з 810-ї бригади морської піхоти, яким потрібні операції, записали відеозвернення. В ньому вони поскаржились на те, що командування, незважаючи на висновок лікарів-хірургів із польового госпіталю про необхідність операції, відмовляється евакуювати їх у тил, пропонуючи лікуватися на місці. Ось такий новий підхід до медицини в російській армії.
Тот же самый бизнес.
Ну а ті, в кого хоч трішки працюють мізки, намагаються врятуватись. Ось як 9 ув'язнених, які підписали контракти з Міноборони, накивали п'ятами з полігону у Білгородській області. Шестеро в'язнів втекли 26 липня, ще троє наступного дня. Така собі втеча з Алькатрасу. Двоє дезертирів сиділи за вбивство, троє за завдання тяжких тілесних ушкоджень, ще один за незаконне позбавлення волі, ну а решта за м'якшими статтями. Виявляється, на Росії хоч засуджені злочинці мають якесь уявлення про свободу.
Вылезло мурло.
Родини окупантів теж не залишаються без уваги. Для них організовано спеціальні програми скорботи і оплакування, де вони можуть шанувати своїх рідних і друзів. Щоправда, найчастіше їм доводиться чекати довше на вантаж 200, адже транспортна логістика в Україні не завжди справляється з таким напливом туристів. Ось, до прикладу, мер російського Моршанська Олексій Банніков вирішив підбадьорити рідних своїм неперевершеним талантом оратора. Замість банальних слів співчуття він підніс справжній шедевр красномовства, звертаючись до сестри ліквідованого Віктора Щербакова зі словами: «Ваш брат умер, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост наконец-то отремонтировали». Родичі були вражені такою простою логікою. Виявляється, що ось вони справжні цілі так званої СВО. Хто б міг подумати, що утилізація на фронті – це ключ до нових спортивних майданчиків та мостів на Росії. Схоже, що навіть сам Путін не зміг би пояснити цілі так званої спеціальної воєнної операції так доступно. Адже, як виявляється, всі ці жертви не заради політичних амбіцій, а щоб молодь Моршанська мала де грати у футбол і безпечно переходити через річку. У підсумку родини військових можуть відчувати себе частиною великої будівельної епопеї, яка невпинно триває завдяки героїчним зусиллям їхніх рідних на передовій.
І хоча очікування вантажу 200 може затягнутися, вони знають, що кожен день наближає їх до нової спортивної площадки чи відремонтованого мосту. Ну, а на болотах вирішили по-новому мотивувати своїх солдатів. Тепер за вбитих на війні в Україні окупантів їхнім родинам видають не лише традиційні грамоти та медалі, а й значно практичніші нагороди. Уявіть собі, пачка пельменів та новенька «Лада», як винагорода за втрату близької людини. Схоже, що російська влада знайшла ідеальне рішення для підняття бойового духу та моральної підтримки родин загиблих. Пельмені та «Лада» – це поєднання смаку та комфорту, яке робить втрату близької людини трохи легшою. Ну а ми дякуємо українським захисникам, які щоденно вибивають цю нечисть з нашої землі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!